Брасом пливемо, інтервал і відразу поміряємо пульс. Так, вижимай. 125, 5 видохів. І оп! Пливемо в середній інтенсивності, там, грубо кажучи, 60-70% від максимуму з фазою ковзання, але на ногах, як бачите, ласти, що додає додатковий опір, бо ласти являються гальмуючим пристроєм. Як би дивно це не звучало, але це додає навантаження на гомілкостоп і серце, зокрема. Зараз Олександр допливе, звіримо на другому інтервалі, який буде пульс. Вижимаємо. Так. 132. 5 видохів.